Яка ж прекрасна зима 2026-го. Зима то прекрасна, але чи прекрасна жіноча доля у цьому році? Саме про неї, про жіночу долю у час війни я хочу вам сьогодні проспівати. Жіноча доля нелегка, а особливо в час війни, коли в тривозі все чека на вісточку із далини, коли ночами все не спиш, надієшся побачить в сні свого коханого, що так, що так страждає на війні. Ой ти, доленько, ти доле моя, ой, скажи мені ти, доле, чому? Ой ти, доле, ти розлучниця, що розлучаєш у цю прокляту війну. І вся в чеканні я тепер, коли ж закінчиться війна, коли повернешся живим, і душа зрадіє вже сповна, коли повернешся в сім'ю і радістю наповниш дім, коли зустрінемо тебе і заживем щасливо в нім. Ой ти, доленько, ти доле моя, ой, скажи мені ти, доле, чому? Ой ти, доле, ти розлучниця, що розлучаєш у цю прокляту війну. А поки що душа в вогні, тільки пригадується знов, як ти мене причарував, як почалась наша любов, як ми зустрілися тоді, коли коня ти напував, тоді, саме тоді мене ти так причарував. Ой ти, доленько, ти доле моя, ой, скажи мені ти, доле, чому? Ой ти, Ти розлучниця, що розлучаєш у цю прокляту війну. Мені ти квіти дарував при місяці і при зорі. Я не позбудусь цих думок, що все нагадують мені. Була бажана я тобі, як промінь сонця навесні, і не звертав уваги ти на інших жінок у селі. Ой ти, доленько, ти доле моя, ой, скажи мені ти, доле, чому? Ой ти, доле, ти розлучниця, що розлучаєш у цю прокляту війну. У долі запитаю я, чому розлучниця вона покликала тебе в похід, бо почалася ця війна. Злетів ти швидко на коня, мене ти міцно обійняв, у світанковий степ помчав, живим прийти пообіщав. Ой ти, доленько, ти доле моя, ой, скажи мені ти, доле, чому? Ой ти, доле, ти розлучниця, що розлучаєш у цю прокляту війну. Тепер чекаю я тебе, тебе чекаю із війни, живу надією щодня, що ти повернешся живим. У долі запитаю я, коли повернешся з війни, ой ти, розлучниця моя, живим коханого верни. Ой ти, розлучниця моя, живим коханого верни.